В Косові вперше відкрито виставку бувшого студента Косівського училища прикладного мистецтва, а нині доцента кафедри кераміки Львівської національної академії мистецтв, заслуженого художника України, члена Національної спілки художників України, учасника багатьох міжнародних виставок Василя Дмитровича Боднарчука. Він зробив своєрідний звіт про свою творчість для свого першого навчального закладу і міста Косова, міста своєї юності.
Сьогодні в наших виставкових залах музею відкривається дуже цікава, оригінальна, самобутня виставка викладача Львівської національної академії мистецтв, члена спілки художників, заслуженого художника України пана Бондарука Василя. Я безмежно є рада і безмежно є щаслива тому, що ця виставка є в нашому музеї. Вчора її привезли, вчора ми розклали, вчора ми змонтували ту експозицію. Вчора, ходячи по тих виставкових залах, заглядаючи на ті роботи, які є представлені для вашого огляду, я дуже тішилася тому прекрасному поєднанню колориту, тим різноманітним сюжетам, тій техніці виконання, тому багатству людського сприйняття нашого сучасного світу. Прекрасна архітектура у тих планшетах, яка є у Львові, ті архітектурні споруди, які виконані є так майстерно, ти ходиш і їх впізнаєш. Дуже багато різних технік виконання, дуже майстерно зроблені і оригінально ті роботи. Починаючи з навчання в нашому Косівському училищі багато років тому, ще в 1968 році, і він певне, що та природа і те оточення, яке є в Косові, і те гончарство нашого краю спонукало його до такої творчості. Воно мало свій вплив, тому що на кожному кроці були гончарі.
Я так ходила і дивилася коло цих робіт, і щемить мені серце, і болить мене душа, і радію я від того, що я бачу ту львівську архітектуру, поєднанні тих прекрасних кольорів, поєднанні того орнаменту, поєднанні тих інших матеріалів, скла і так далі. І я безмежно є рада і щаслива, що живуть такі люди, які так багато, плідно і щасливо працюють.
Шановна Люба Юріївно, шановний пане Василю, творчість Василя Боднарчука відома у Львові вже давно. Він помічений художник на всіх виставках, в багатьох виданнях його роботи репродукувалися. Належить до генерації художників, яка, власне, створила обличчя Львівського. Це не так давно відбувалося, 30-40 років. За цей час львівські керамісти стали явищем, Львівська керамічна школа стала явищем. Львівські керамісти брали участь в багатьох міжнародних виставках, бієнале, трієнале, отримували нагороди. І <clears throat> таким осередком була Львівська кераміко-скульптурна фабрика. І другим осередком, звичайно, кафедра кераміки Львівської національної академії мистецтв. В такому великому колективі 80 членів спілки художників-керамістів. Кожен іде своїм шляхом і разом з тим гармонійно вписується у це мистецьке середовище Львова. І скажу, що кераміка в багатьох випадках визначає якраз і обличчя мистецьке нашого міста. Тому я дуже дякую, що пан Василь вдався під ноги зробити виставку. І радий його вітати тут у нас, на його рідному навчальному закладі, бо тоді, коли вчився тут Василь, училище було якраз тут, в цих стінах. Ось. Я хочу побажати творчих успіхів, хочу побажати здоров'я, щоб у сім'ї було все гаразд, так, щоб у колективі у вас все було гаразд. Ми дуже шануємо цей такий творчий і потужний колектив кафедри кераміки Львівської національної академії мистецтв. Ну і так символічно це для вас. Так.
Дякую.
Дякую.
Добрий день. Дуже добре, що ви приїхали, бо це якась потіха, розрада і натхнення для нас, і наука. І, напевне, така співпраця з засобами мистецтва, цей діалог, він дуже нам потрібний.
І те, що ви повернулися до витоків, це теж дуже приємно, що ви не забули, бо все ж таки ми так пов'язані, що і в академії наших багато, і в нас більшість з академії. От, ми з одного зростаємо, але в різного складається свій шлях. І тут якось поєдналося ремесло наше і професійна львівська школа, ну майже Баухаус якийсь. <laughs> З'являється такий синтез професійного і ремесла, який дає дуже сучасний і дуже потрібний результат. Я вперше бачу вашу творчість так наглядно, але про вас склався у мене такий образ з трьох епізодів. Якщо можна, я їх так озвучу. Перший епізод був дуже цікавий, дуже приємний. Я вас побачила вперше в Опішні. У нас була прегарна поїздка в Опішню на керамологічний цей фестиваль, і ви там були голова журі міжнародного симпозіуму. Що це свідчить? Що ви дуже авторитетна людина у середовищі професійної кераміки, міжнародної середовища. Ну, ми навіть не знали, що ви тоді вчилися в Косові, дивилися на вас в такому барвінковому вінку великому. Всі казали: «О, який авторитетний чоловік». Тобто перший епізод. Другий епізод, ну, це тоді, коли ми з вами зустрілися в академії зовсім недавно, який свідчить, що ви дуже авторитетний і досвідчений педагог, що ви сформували виразну школу львівської кераміки, що у вас дуже успішні учні. Тобто це ще одна ваша риса. Ну, а третя риса, якщо ви дозволите, коли я сказала, що у нас виставка сьогодні відбувається, і одні старожили хотіли пригадати, ну, я кажу: «Василь Боднарчук». А, каже, це такий, можна я скажу?
Скажіть, скажіть.
Це стиляга. Косів, райцентр, інтернету нема, книжок нема, музика так через це, і тут стиляга. Чоловік з Галицького району. Про що це свідчить? Про особистість і про те, що ще тоді була тяга бути співзвучним з світом. Слухати музику європейську, одягатися гарно. І нічого не змінилося за ці роки. Я так бачу. Тобто ваша творчість, до чого я веду, що ваша творчість ще тоді була спрямована на сучасність. От. І коли я сьогодні побачила ваші речі, вони настільки співзвучні з сучасними тенденціями мистецтва, що я дивом дивуюся, бо насправді сучасне мистецтво декоративно-прикладне, воно вже давно перейшло в образотворче. Воно творить образи, воно має зовсім інші функції, але ваше мистецтво і взагалі мистецтво, воно не експресивне, не імпресивне. Воно, мені здається, така функція з'явилася, функція, яка спонукає глядача спостерігати, Споглядати, самозаглиблюватися, самоаналіз зробити. Сучасне мистецтво — це якась особлива естетика, дуже позитивна. І ви такий модний художник. Ми так тішимося, що ви приїхали до Косова, <laughs> що ми будемо мати можливість вас наслідувати, якщо так можна робити. Дуже мінімальними засобами нагадувати, що ми Косів. Там є одна робота, яка дуже така щемлива для нас, на мотиви косівської кераміки «Мамай». Ви так дуже делікатно це все робите. Дай Боже вам здоров'я, що ви такий гарний є. І дякуємо за вашу присутність тут у нас у Косові.
Дякую.
Це вам.
Це були про Василя Дмитровича. Хтось сказав три позиції, з якими він знайомий. Я знайомий з ним, напевне, найдавніше на цьому світі, тому що так сталося по життю, що ми є брати, але двоюрідні. Сьогоднішня виставка, вона, я думаю, що є символічна для Василя Дмитровича, тому що «До витоків», так вона і називається, «До витоків». Я думаю, що на якийсь там Олімп він вже вийшов, та, і хотіло бися йому, очевидно, що прийти на те місце, відки це сходження на той Олімп почалося. Власне, в цих аудиторіях цього тоді ще училища. Василь Дмитрович — це є практикуючий, ну, художник, чи я не знаю сказати, чи практикуючий викладач, чи навпаки. Бо в нього і практика, і навчальний процес, вони йдуть. Ну, багато що можна було ще сказати, але хочу братові побажати успіхів і вітаю вас з відкриттям виставки.
Дякую. Я хотіла привітати у віці нашої молодості і перших наших творчих кроків. І незважаючи на те, що ми, напевне, якось по-різному працюємо, я представник традиційної кераміки, а ти сучасної, львівської, я косівської, ти львівської. Але я думаю, що кожна з цих напрямів має свій
право на
існування. Так, право на існування, хотіла сказати, так. Так що дуже рада тебе бачити в Косові. Довший час не знала, де ти і чим займаєшся. Виявляється, що ти такий відомий чоловік і такий.
Та видно, що дуже відомий, раз ти не знала.
Ну, всяко буває. Якось наші шляхи не перетиналися. Але я дуже рада, що ти працюєш, що ми, зрештою, з тобою однокурсники. І хоч я дійсно працюю в Косові, а ти в Львові, але Одну спільну справу, яка необхідна, напевне.
ми робимо одну спільну справу.
Залишиться після нас якась пам'ять, напевне. Так. Хоч кераміка — це не проста річ, це є дуже важка професія, але я думаю, хто її притримується, то є людина працьовита і така, що прагне до якогось успіху, до якогось, щось показати, щось зберегти. Я тебе дуже вітаю, дуже багато сказано за твою кераміку.
Я однокурсник, але я пізніше на рік вчився.
Ну, але майже разом
вчилися, так? Але ми 50 років тому назад жили на одній квартирі, де було нас дев'ять чоловік.
Ну, то прошу.
Ось, і майже всі дуже цікаві люди вийшли з тої квартири. Мені дуже подобається, коли робить аналіз творчості художника Данка Чих. Дуже розмаїто сказано Любою Юрівною, директором цього музею. Майже нема що сказати. Але в тому, що ось Дана сказала, що він був стилягою, то я хотів би якраз цього періоду торкнутися. Вчора я переглядав фотографії, які ми з тої пори маємо, 50 років. Ну і справді, він вирізнявся серед нашого колективу завжди такою охайністю і такою супермодною зачіскою. Я навіть не думав, що я таке побачу. Значить, те, що ми бачимо цю виставку, це є прекрасно. Ви бачите, як від традиційної косівської кераміки може відрізнятися ось такий індивідуальний пошук, який називається Львівською художньою школою чи львівською керамікою.
Називайте це Косівська школа, бо я все-таки основи отримав тут.
Я хочу привітати Василя, мого земляка, подякувати, що він поєднує дві, здавалось би, важкі ноші, педагог і художник. Дай Боже тобі сил, здоров'я, багато років життя, так давати і ще не один раз потішити косівську публіку своїми творами. Я хочу подарувати йому таким експромтом, зайшов в книгарню і купив йому книжечку дуже цікаву про період, коли прийшли червоні визволителі сюди, коли в нас ці всі справи відбувалися.
Дякую.
Пане директоре, працівники музею, косівчани, мої викладачі, друзі, друже Василь. Так сталося в житті, що ми з Василем на протязі довшого періоду часу йшли десь майже поруч.
Паралельно.
Паралельно. Поруч чи паралельно?
Паралельно. Бо поруч можна сказати.
І колись працювали в художньому комбінаті, потім так сталося, що ми працюємо зараз в Академії мистецтв. І з Василем
у 2005 році.
У 2005 році, ну, почнемо з того, що робили виставку в Київській національній спілці,
Будинку художників.
Будинку художників, де та виставка мала такий, якби, я не кажу, що бомба, але ж вразили тим, що все ж таки київська школа трошки відрізняється від львівської, і ми були якось якби не в тому ключі, що кияни люблять. Вони люблять, щоб це був академізм такий конкретний і вимальований. А ми з Василем представили там роботи трошки такого розслабленого характеру.
Але ж ще я хотів сказати таке, що добре, що я не мистецтвознавець. Я десь не залажу глибоко Васильові такі внутрішні, хоч його знаю наскрізь вже, відчуваю і це от. Але ж є такі моменти, що навіть от на виставках Василь, крім того, що добрий викладач, художник, він ще й добрий живописець. І на виставці, як ідеш, то я можу спокійно навіть не дивитися на бірочку, я знаю, що то роботи Василя. 100 років, ми всіх вас запрошуємо на наше століття. Ми тоді зробимо виставку, напевно, всієї Косівської школи, бо у Львові, в принципі, я так думаю, якщо б не було косівчан, то академія би не існувала.
Ми з колегою з кафедри образотворчого мистецтва хочемо вас привітати з вашою виставкою персональною. Від кафедри образотворчого мистецтва, від колективу, від студентства. Адже наша кафедра тісно співпрацює з кафедрою художньої кераміки. Ми частенько до вас на стажування приїздили, і випускники вашої кафедри працюють зараз у нас викладачами. Сьогодні дуже багато було сказано і верталися і заторкнули такі цікаві сторінки, життєві сторінки, життєві історії з часів вашого перебування в Косові. А я би хотіла процитувати слова відомого мистецтвознавця київського Зої Чеусової, яка досить добре обізнана з вашою творчістю. Так, Зоя Чеусова вважає, що художник Василь Боднарчук із когорти тих, завдяки кому ми відчуваємо гордість за рівень сучасного професійного декоративно-вжиткового мистецтва України. Ми вас ще раз вітаємо і бажаємо здоров'я.
Особисто щиро привітати пана Василя з його прекрасним відкриттям виставки. Побажати йому і його родині всього, певне, найкращого, а головне здоров'я, натхнення ще і багато-багато нових цікавих робіт, щоб вони появилися через років 2 чи 3, і знову була цікава персональна виставка в нашому музеї, щоб ви не обминали наш Косів, бо Косів для вас, напевне, зробив багато чого доброго в ті ранні ваші роки творчості. І ці гарні квіти, такі кольорові, я вам дарую.
Ой, дочекався нарешті. Шановна косівська громада, шановний пане директор, шановна пані директриса і всі присутні. Що почати, я так готувався, думав, не один раз аналізував, що я буду говорити. Ну, але тут стільки було сказано таких щирих, хороших слів, що, мабуть, я не буду багато уваги вашої займати. Просто тезами дещо розкажу, чому я тут у Косові сьогодні з виставкою і що для мене є Косів. Ну, по-перше, чому я в Косові з цією виставкою, тому що Святослав Леонтьович, як то Будучи в відрядженні в рідному Львові, ми десь на якомусь фуршеті, на якійсь виставці здибались, поговорили. Ну, якось, не знаю, чи то з його сторони, чи з моєї виникла пропозиція, а чому би не зробити в Косові виставку? Ну, і я так під тому шалі піддався, як то кажуть, дав слово, а потім з часом, коли ще раз мені звернулися, вже діватися нікуди. Ну, і я почав думати над тим, як це реалізувати. Ну, бачите, і таким чином, завдяки пану директору, я приїхав сюди. Ну і не шкодую, тому що, буваючи тут, не так був період, що я довго тут не був в Косові, потім якісь вже останні роки, коли я йшов в академію, то частіше бував. Але мені трошки боляче стало за те, що ця потужна школа, і тому, коли я тут зробив таку поправочку, що важко сказати, який більший був вплив на мене, чи косівської, чи львівської. Скоріше всього, що основи закладувались тут. Бо в цих стінах, от де ми зараз стоїмо, я пригадую, я здавав вступні іспити, малюнок. А тоді іспити були так. Малюнок здавали, живопис, композицію і скульптуру.
І математику, і українську мову.
Математику. Ви представляєте, яке то було чистилище. Попробуй поступити. Я приїхав, хлопець з села, не маючи підготовки ніякої, а тут треба малювати натюрморти, побудову, розумієте, геометричні ті фігури. От і це дуже була потужна школа. Ну і кераміка. Ви казали, що ви знаєте Цвілик, пам'ятаєте. І я пам'ятаю, нас водили в її майстерню. Ми ходили, дивилися, яке то ремесло. Вже повертаючись в минуле, я не мріяв і не думав, що я буду керамістом. Я поступив на кераміку тільки за то, бо там було багато живопису. Багато займалися.
Так само.
А я хотів бути маляром, я хотів малювати. Бо хоча вже навчаючись тут, у Косові, де була дуже, як колеги розказували, хороша, потужна тоді атмосфера молоді, ми слухали бітлів, ми слухали, захоплювалися сучасною музикою. І ще один момент. 88-й рік, я з делегацією зі Львова, ми в логові капіталізму, в бундесдержаві, Фрайбург, місто, біля французького кордону. І я йду, дивлюся, там все сучасна будова, там скульптура, і я бачу, такі стоять бутики, салони сувенірні. Там відомі ці модельєри, Россі, там італійські, всякі там французькі, там бутик такий, там такий, там якась африканська кераміка, там якісь шкіри. І я дивлюся, стоїть косівська гуцульська кераміка. Великий павільйон з такими вазами, тарелями. Ви знаєте, я аж, в мене потекли сльози.
Я думаю, тут, на заході Німеччини, як вона сюди попала? Настільки вона відрізнялася там, розумієте, так як отут вона зараз виглядає добре, а там, навколо того оточення, вона, ну, перфектно дивилася. Я зрозумів, яка це величина, оце народне мистецтво. І недаром його в світі люблять і поважають. Тільки ми отут, коли дивимося на то, часто живемо, користуємося, ми не розуміємо тої красоти. От такі маленькі штрихи про Косів. Ну і тому, чому я хотів сюди виставку привезти? Я хотів не то, що вчити, але я хотів просто зробити маленький звіт перед цією школою, де я навчався.
Прошу виставку оглядати.
Так, прошу оглядати, там є.